Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо про те, як можна зробити взагалі, які є варіанти анімації бордера, якщо у вас в проєкті стала подібна задача. Як можна побачити, я вже підготував декілька прикладів. Ми будемо включати і вимикати їх по черзі. На першому прикладі ми бачимо кнопку, де анімація зроблена за допомогою SVG картинки. В HTML більше тут нічого такого нема, тут просто 4 варіанти трьох різних кнопок. Як бачимо, тільки у першому випадку ми використовуємо ще один елемент всередині button а, це і є сама SVG-шка, яку ми будемо анімувати. В усіх інших button ах ніяких зайвих елементів всередині button а немає. В інтернеті багато різних варіантів, де є можливість анімувати border за допомогою не тільки псевдоелементів, а ще й за допомогою додаткових пустих елементів, там 4 пустих span а, там 4 пустих div а. Але я сторонник того, щоб якщо ти робиш якусь штуку, якусь анімацію чи щось ще, щоб це було максимально семантично вірно, щоб умовний Google бот, коли бачив, що це button, і бачив всередині якихось там 4 пустих div а, він не зрозуміє, що за прикол. Тому суто в цьому відео ми розберемо 4 варіанти button ів, де ми не використовуємо елементи додаткові всередині div ів, ми використовуємо суто псевдоелементи на CSS. В чому є плюс даного підходу, ми взагалі не будемо використовувати JavaScript. Це не означає, що його не можна використовувати в ваших проєктах, в цьому нічого поганого немає. Але якщо є можливість зробити щось таке просте без використання JavaScript, то чому ні? Давайте подивимось тепер на перший код. Це не я його вигадав, це перший приклад, це приклад з інтернету. Всі посилання на ці приклади ви можете побачити в описанні до цього відео. Його CSS дуже простий. Тут, в принципі, можна на цьому не зупинятися. Просте стилізування кнопки, так як елемент button, тег button за замовчуванням вже має свої якісь стилі бордерів і стилі фона. Ми прибираємо і border, і outline, і фон, тому що це все робиться. До речі, да, тут цей transparent не треба, <laughs> бо ми його переписуємо. Ми переписуємо background, прибираємо всякі бордери, ну, робимо там padding и, зрозуміло, які нам треба. І обов'язково вказуємо position relative, тому що сама SVG-шка всередині button а буде абсолютно позиціонуватися, як ми бачимо, калькулюватися на 2 пікселя вліво і вправо більше, тому ми зміщаємо його і її ліворуч, щоб border типу якби по краю самої кнопки рухався. Встановлюємо ось тут вже колір самої рамки, встановлюємо цій рамці початкові якісь значення, які ми будемо анімувати, бо це SVG-шка, і запускаємо звичайну анімацію там на 5 секунд, на 1 секунду, як вам буде зручніше. Описуємо цю анімацію у вигляді keyframe, де ми просто зменшуємо значення з 0 до 480, і це, так як це SVG-шка, воно типу анімує, але ми бачимо, що тут є два недоліка. Якщо ми, наприклад, вкажемо зараз тут якийсь border radius, То ми побачимо, що анімація все одно рухається по квадрату, і, як ви, напевно, помітили з самого початку, якщо зробити анімацію повільною, то ми можемо побачити, що вона не плавна, вона не перетікає по кругу, вона закінчується, а потім починається наново. Це теж є мінуси SVG анімації, хоча SVG анімації рознь. Є і нормальні SVG-шки, але тут сенс не в тому. І проблеми тут починаються не тільки з тим, що border radius, якщо ми будемо використовувати, все зламається, а ще й тому, що якщо ми, наприклад, хочемо збільшити якісь падінги, тобто змінити розмір самої кнопки, то ми побачимо, що це ж всередині SVG-шка, а SVG-шка за замовчуванням скейлиться завжди пропорціонально. Тобто навіть якщо ми вкажемо, як тут написано, ці SVG-шки висоту і ширину, вона все одно буде скейлитися пропорціонально. І, наприклад, якщо ми виключимо скейлення SVG-шки пропорціонально, да, і використаємо ось такий атрибут, щоб виключити скейлення SVG-шки, то ми побачимо, що, наприклад, якщо ще збільшити трошечки, да, відступи, то ми побачимо, що так як SVG-шка всередині скейлиться, то зверху і знизу вже border по одному пікселю, а зліва і справа він типу по два, тому що SVG-шка зіскейлилась. І це ще один мінус того, чому не можна використовувати SVG-анімацію як border-анімацію, тому що в сучасних дизайнах дуже рідко можна зустріти кнопку, яка взагалі статична по розмірам висоти і ширини, бо ми не знаємо завжди, скільки там буде тексту всередині. Якщо це мультиязичний сайт, то на ньому один і той самий текст всередині кнопки може бути різних розмірів. Плюс ми знаємо, що встановлювати статичну ширину кнопки це теж не є good в CSS. Ну і ніхто не відміняв поведінку цієї кнопки на різних пристроях, будь то mobile, наприклад, на мобайлі ми можемо використовувати взагалі 100% ширини, да? Або десктоп, і це як частинка якогось блоку. Тому саме такий варіант, він не дуже good, і його, в принципі, можна використовувати тільки для якоїсь конкретної задачі всередині якогось конкретного макета, де ви на 100, блін, відсотків знаєте, що змінюватись висота і ширина цієї кнопки ніяк не буде. Наприклад, це, ну, наприклад, там якийсь додаток, де плюс-мінус кожен елемент всередині додатка, ну, я маю на увазі веб-додатка, да, плюс-мінус статичний, і якщо і скейлиться, то пропорційно розміру екрану. Наступний варіант, в принципі, тут пояснювати немає чого. Давайте просто для прикладу виключу, да, ось цю анімацію і просто покажу, чому воно анімується. Да. Це просто ось цей атрибут, який ми змінюємо за допомогою CSS динамічно. Да? Подивимося, як це працює. Ми можемо побачити, що якщо ми тут почнемо з змінювати значення, то воно малює цю лінію ось таким чином. Насамперед, вся SVG анімація працює подібним чином. Ми просто змінюємо якісь атрибути, які відповідають за якусь конкретну лінію в SVG, і воно змінює, умовно кажучи, позицію цієї лінії. А так як SVG векторна, то це можна скейлити без втрати якості. Так, давайте поверну, як було. Наступний варіант, який можна побачити в інтернеті, посилання теж буде в описі на CodePen цього прикладу. Це варіант з використанням градієнта. Ось подібний варіант. Якщо подивитись всередину, давайте я приберу, наприклад, зроблю opacity ось цієї підкладки, наприклад, 0,5. І ми можемо побачити, і давайте взагалі приберу overflow у button а, ось так. Тут видно, як це працює. Це просто два псевдоселектора, які додані всередину button а after і before. Button має overflow, тобто ми не бачимо за межами кнопки ось цей градієнт. Да? Коли ми додаємо overflow button у, то ми бачимо тільки градієнт, який просто рухається анімацією, тобто це блок, як ми бачимо, блок before, в якому є просто анімація, яка від 0 до 360 градусів постійно повертає цей блок. А так як в цьому блокі намальований градієнт, то нам здається, що це типу аля як фонарик, та, з центру світить і рухається по кругу. І наступним after ом тут додан ще один псевдоселектор, який перекриває цей градієнт, але рівно настільки, щоб зверху, знизу, зліва і справа типу залишились бордери. І таким чином робиться вигляд того, що це анімація бордера, який рухається по кругу. І тут можна подумати, що давайте перейдемо до кода цього елемента, і тут можна подумати, що тут вирішена всі проблеми SVG анімації, тому що, як ми бачимо, ми можемо тут вказувати і border radius, і воно буде працювати. Ну, тут я збільшив, тут не використовується зміни, тому якщо змінюєш border radius тут, треба його ще змінити ось тут. Ну, якось ось таким чином. Типу і border radius тут працює, і вроді би все окей. Але проблеми починаються тоді, коли ми перестаємо використовувати цю анімацію як квадрат. Тому що якщо ми приберемо, наприклад, і height, і weight, а просто додамо якийсь padding, да, як стандартна кнопка, 1 rem зверху і 2 rem праворуч і ліворуч, то ми побачимо, що починається наступна проблема. Знову ж таки, якщо я приберу overflow цьому button у, ми побачимо, в чому суть цієї проблеми. Це так само рухається по кругу наша анімація, але через те, що розмір цієї анімації 200% і висота 200%, як зрозуміло, вона по висоті в нас 200% висоти свого батька. Але так як це тепер не квадратна кнопка, то в момент, коли градієнт повернутий на пі пополам, да, на 180 градусів, то вона не вміщається, і через це виходить подібна проблема, як ми бачимо на цій анімації. І можна подумати, що ми можемо залишити, наприклад, ну так як button и зазвичай вони в нас прямокутні, да, ми можемо залишити тільки width і додати сюди aspect ratio, да, один до одного, щоб зробити градієнт квадратним і щоб прибрати проблему того, що він не вміщається в button, да, і додати назад overflow, то ми побачимо наступну проблему через те, що тепер button прямокутний, давайте я знову приберу overflow, то і зміщення всього цього градієнта в нас трошки <laughs> не так, як було б нам треба. І окей, да, ми можемо це теж виправити left top, якщо додамо сюди transform translate, да, якісь там, ну, як стандартно ми вирівнюємо елементи по центру, да, якогось іншого батька. Так, left і top теж по 50 пікселів, translate, і так як ми тепер використовуємо якісь початкові значення translate, в самій анімації ми їх теж встановлюємо, щоб вони не анімувались. І, типу, да, тепер все виправлено. Якщо, наприклад, ми додамо назад hidden, ми побачимо наступну <laughs> проблему подібної анімації, що так як тепер градієнт, який вращається, він, ну, доволі великий, да, воно не дуже схоже на те, щоб це була плавна анімація саме якоїсь маленької, умовно кажучи, світящоїся такої точки, да, градієнта, яка по кругу ось так акуратно рухається. Видно, що, наприклад, якщо ми додамо ще більше зліва і справа відступів, да, ну давайте 6, то це буде ще сильніше проявлятися ось таким чином. І це теж не дуже схоже на щось подібне, як ми бачимо зверху, коли просто є вогник, який по кругу рухається. Да? Саме тому є, ну, третій варіант. Це, умовно кажучи, той самий другий варіант, тільки більш модифікований. Давайте я його розблокую. Ось подібний варіант. Давайте перейдемо до його коду. Тут я вже додав все, що можна редагувати, так, щоб ці зміни використовувалися автоматично. Тобто, якщо ми хочемо збільшити border radius, да, там на 10 пікселів, ми можемо це зробити. Якщо ми хочемо змінити фон, теж можемо це зробити. Якщо ми хочемо змінити колір рамки кнопки, да, ми теж можемо це змінити. І це не зовсім, ну, це, звісно, не border radius, тому що тут теж це зроблено за допомогою такої ж самої технології, як і вище, але є тільки одна різниця. Давайте я тут додам padding, приберу height, беру це все і додам просто padding. Зверху знизу один rem, справа зліва 2 рема. Таким чином, яка різниця, чому тут це тепер працює, як би нам хотілося, щоб це працювало. Так само давайте я приберу overflow у кнопки. І ми побачимо, що тепер цей градієнт не тільки вращається по кругу, а ще й автоматично рухається від края до края таким чином, що якщо я тут зроблю трошки менше opacity, щоб побачити, як це працює. Ну і давайте змінимо трошки швидкість, да, на 5 секунд, наприклад, щоб був час <laughs> розібратися, чому це працює. Ой, не там я opacity змінив, opacity ось тут треба змінити. Ось так. То ми можемо побачити, що градієнт рухається наступним чином. Він доходить до якогось края, потім повертається там, потім вздовж Ширини всієї кнопки рухається вже зліва направо, потім знову повертається і так по кругу, ну, нескінченну кількість разів. Це, по суті, той самий варіант, як я вже казав, той, що ми робили вище, але більш модифікований, і в чому його великий плюс? В тому, що він працює для будь-якої ширини цієї кнопки. І це дуже круто. Єдиний мінус, який зараз тут є, це те, що анімація в незалежності від ширини кнопки завжди прив'язана до якоїсь конкретної цифри, да, в нашому випадку це 1,5 секунди, і все одно якої ширини ця кнопка. Але звісно, що це значення можна змінити або за допомогою медіа запросів, або взагалі динамічно змінювати вже за допомогою JavaScript. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підтримувати вподобайками цей канал. На цьому каналі ще буде багато всього цікавого. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал. Всі посилання на всі приклади, які ми розібрали в цьому відео, ви зможете знайти в описі до цього відео. До речі, поділіться в коментарях, як ви робите подібну анімацію. Навіть можете поприсилати посилання на сайти, де вже вона використовується. Буде цікаво подивитись, які варіанти використовуєте ви. Так, щоб це було гнучко, так само, як і в останньому варіанті, тобто в незалежності від ширини кнопки, від її висоти, заокругленості, і так, щоб це було зручно редагувати. Так, щоб, наприклад, якщо нам треба змінити, да, border width, да, то ми це робимо просто всередині однієї змінної, і це працює. Швидкість так само, ну і заокруглення, це я теж показав. Також ми можемо змінювати розпилення самого градієнта, який рухається тут по кругу, да? Наприклад, зробити його ще меншим, щоб це було там умовно як невеличка точка, яка рухається, або навпаки трошки більшим, тоді це буде аля швидкісний <laughs> варіант. Але 30%, на мій погляд, це такий середній варіант, який працює більш-менш коректно на будь-яких розмірах кнопки. А ще раз дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ще раз нагадаю про це, бо це дуже важливо. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.